Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Ви на каналі ФільморізUA, і я підготував для вас чергове відео по Premiere Pro. Оскільки я обіцяв вам легкий і простий спосіб відеомонтажу, покажу вам, як оформити ваш кліп гарним бітом. У мене вже є мелодія червоної калини. Ось розмістимо її на таймлайні. І тепер нам потрібно додати якийсь кліп. Я також вже скачав, підготував для цього, скажімо, туторіалу декілька кліпів і розміщуємо наш кліп зверху над мелодією. Так? Ось так. Давайте трошки пересунемо його там, де більше у нас буде мелодія. Ось цей біт ми будемо оформлювати. Що ми робимо? Ми створюємо ось у цьому місці, натискаємо оцю піктограмку. І тут у нас є цілий вибір. Колись я зніму вам відео про те, що тут і як робити, але зараз нас цікавить Adjustment Layer. Вибираємо його і створюємо. Тепер у нас є Adjustment Layer, який ми перетягаємо на наш таймлайн. Ми можемо його розтягнути по всій довжині. Це зараз не має значення, але ви бачите ось такий регулювальний шар, скажімо так. Тепер ми будемо працювати з ним і переходимо до відеоефектів і вибираємо Blur and Sharpen, тобто розмиття і різкість, вибираємо Directional Blur, тобто направлене розмиття. Перетягаємо його на наш Adjustment Layer і у панелі ефектів, в Effect Controls, маємо тепер ось такий Directional Blur. У нас є, бачите, два показники: довжина оцього блюру самого і його направленість. Ми можемо зробити, ну, наприклад, давайте спочатку, ну, нехай 10, а тут, ну, нехай 5. Не принципово, ми це можемо завжди поміняти. Тобто у нас, давайте зсунемо так, щоб у нас було з різкістю і ось так без різкості. Можна ще навіть збільшити ось цей блюр. Отак воно працює, бачите? Ось так розмиває. І трошки змінимо направленість ось так. Ну, це навіть багато.
Десь отак. Що ми робимо далі? У нас є біт. Зменшуємо, максимально зменшуємо, чи збільшуємо, навпаки, збільшуємо наш таймлайн для того, щоб бачити кожен кадр. У нас тепер можна відслідкувати кожен кадр. І починаємо працювати з нашими кадрами. Дивіться. Ось у нас перший кадр. Якщо ми натиснемо оцю кнопочку, то ми перемістимося на один кадр вперед. Так і робимо. І в цьому місці нам треба підрізати. Нам треба вирізати один кадр. Ми можемо зробити це, натиснувши ось це лезо. Ну, от так, дивіться. Так піднести і перерізати. Зробити наступний крок і знов перерізати. Наступний крок і знову перерізати. І ось так ми робимо, щоб у нас вийшло 6 таких квадратиків. Або 6 кадрів. І ще один. Ось так. Ми маємо 6 кадрів, повертаємося до нашої стрілочки вказівника і вирізаємо кожен другий кадр. Просто видаляємо його кнопочкою Delete. Ця частина нам не потрібна. Ми отримуємо ось такі три окремі кадри, в яких різкість буде розмиватися. Бачите? Ось вона розмивається. І вже зараз ми розуміємо, що у нас виходить непогано. У нас на один удар в мелодії цього барабана у нас є таких три зсуву, скажімо так, зміни різкості. Ми так само можемо тепер виділити, через Ctrl-C скопіювати і вставити. І знов пересунути на наступний біт. Тепер зменшимо для того, щоб ви побачили, як це відбувається. Ось, бачите, у нас на діаграмі звуку видно, де біти є. Тобто ось вони, оці сплески такі. Дивимося. Ось ми що отримаємо. На оцей удар у нас є зсув різкості і Такий гарний ефектик виходить того, що наче барабани б'ють по нашій карті, по нашому відео. Що ми робимо тепер? Переходимо на доріжку з нашим відео і стаємо за один кадр до початку нашого оцього зсуву. Переходимо у панель ефекту Controls і вибираємо Scale, тобто масштаб. Ставимо тут 100%. Ключовий кадр ставимо, тепер у нас тут 100%. Переміщуємося на один кадр, це у нас буде перший кадр зсуву. І ставимо, ну давайте, 105. Знову переміщуємося на один кадр і знову ставимо 100. Переміщуємося на один кадр. Зрозуміло, що ставимо 105. Тобто, таким чином, у нас на кожному кадрі буде таке невеличке збільшення. Тобто, з кожним ударом оцим зміщення різкості у нас буде ще і таке маленьке приближення, наближення цього кадру. Так, наступний кадр. Ось тут. Ой, чекайте. <laughs> Поки говорив, забув поміняти. Так, і наступний кадр знову 105. 105. І наступний кадр знову 100. Тепер нам бажано повторити весь цей ефект на інший біт. Тому ми пересуваємо на наступний біт. Ось так. Копіюємо ось цей ефект і вставляємо його в цьому місці. А тепер нам ще потрібно скопіювати ось цей наш ефект, наш Adjustment Layer, і так само вставити, ой, вибачте, <laughs> вставити в це ж місце. До речі, це, якщо ви не заблокували шар, то ви завжди розмістите це на відео. Тому пам'ятайте, що треба це не забувати і розміщати там, де вам потрібно. Ось дивіться, ми знову отримали цей самий ефект. Так, і тепер ми можемо так само зробити на наступному біті. По-перше, ми вставимо сюди. Давайте на крок назад.
Ось так. Вставляємо. Так, що не так? Копіюємо і вставляємо. Ну, таке щось. Вставляємо сюди. І тепер знову стаємо на наш цей шар з відео. І давайте так, щоб побачити, що тут у нас відбувається. Дивіться. Ну, якщо ви не знаєте, як цим працювати, ось так. Розширюючи, ми будемо бачити всі наші ключові кадри краще. Знову копіюємо через Ctrl-C, оскільки у нас стоїть наш курсор в потрібному місці, ми знову вставляємо ці ж ключові кадри. Тепер давайте переглянемо. Ось у нас є три таких діляночки з білою. І зараз дивимося. Ну, мені подобається. Що я хочу вам показати тепер? Ми практично закінчили з цим ефектом, але що ми можемо ще змінити, ще покращити? Дивіться, у нас є наша відеодоріжка. І є, наприклад, декілька відеофайлів різних. Ми працювали з оцим Maps and Soldiers. Тепер я завантажив ще один файл і отак виділяю його у нашому вікні проєктів. Тепер стаємо на наш відео на таймлайні, стаємо на нашу відеодоріжку і лівою кнопкою викликаємо це меню. І переходимо до Replace with Clip. І вибираємо From Bin. Тобто, от звідси, це звідси візьметься кліп. Натискаємо. І наш кліп замінився. Але що приємно, він замінився з усіма нашими налаштуваннями. От бачите, ключові кадри лишилися. Якщо, наприклад, вам не підійшов для вашого проекту перший кліп, і ви не хочете втрачати роботу, ту, що зроблено, ми беремо і дивимося тепер, що у нас виходить. Ну, ось так. Тобто ви зберегли всі налаштування і разом з тим замінили кліп. Ось те, що я хотів вам показати. Я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і чекайте нових цікавих відео.